Ну, коротше.
Початок хороший, да, розказуй.
Початок хороший, не боюся я перед публікою виступати, в принципі.
Спочатку розкажи про те, що є в Львові, а потім чим відрізняється.
Ну, дивіться, прийшла мені така от ідея, в принципі, як створити, як він виразився, своє, типу, крамниця кафе. Що це взагалі, типу, таке, на чому, ну, що там будуть продавати, типу, чи як обслуговувати людей і так далі. Взагалі я не знав, чи розвивається в даній сфері щось, чи є в Тернополі і так далі, просто почав гуглити. Знайшов це в Львові, в принципі, і потім якось так песимістично до того всього поставився, але це людина не витягнула. Я думаю, нехай вже буде так, виступлю перед вами, розкажу вам. Не знаю, чи вам це буде цікаво, але в чому заключається суть?
Та ж ну скажи вже!
Для того, щоб створити своє, ну, шоколадну крамницю кафе. Отак, суто в чому, ну, все крутиться навколо шоколаду. В Львові є...
Все буде шоколадно?
Да, можна зробити все.
Це взагалі-то слоган Порошенка. Засудить.
Це в нього є Рошен, а він просто його продає. А ми будемо, можна сказати, навіть розливати його.
Чуєш? А нова фішка, йдуть по центрі, там, допустим, компанія каже, ну що, по 50 шоколаду.
Да, таке є. Взагалі-то в Львові є, як всі ви знаєте, є така штука, як називається, заклад такий, Львівська шоколадна фабрика. Да. Але в чому заключається суть, що вони самі то роблять, і по суті там ціни досить дорогі, я дивився там буквально за якусь за одну шоколадну кульку чи там цукерку 5 гривень. Тобто цінова категорія в них досить відрізняється, там, наприклад, від Тернополя, якби, наприклад, це було в нас. Тобто, ну, в них тим більше туристичне місто, да?
А ви можете просто-напросто їх взяти як постачальників?
Франшиза, да? Ти маєш на увазі це?
Ні, франчайзинг. Це Дивіться, хочу вас трошки розчарувати.
Франчайзинг, ні.
Знаєте, є такий золотий дукат, так?
Знаєте?
Вона буде працювати теж в такому, ну, я наскільки знаю, то воно теж буде працювати і від Львівської. Тому у вас вже є, рахуйте, практично готовий конкурент.
І в Варнаві на першому поверсі теж щось продають.
І причому в них вже є практично все готове, і досить класний style всередині. І не знаю, вибір там реально шоколадних різних, мається на увазі.
Але вони самі роблять свій шоколад.
Ні, вони не свій шоколад, це буде від Львівської.
Львів постачає.
Ні, Львів сам робить свій шоколад.
Ну да.
У нас тут є різниця.
А ви робите свій, так? Чи що? А що?
Ні, суть в тому заключається, щоб урізноманітнити якось. Ну, наприклад, вони самі то виробляють шоколад, а оця от крамниця кафе, де можна просто прийти посидіти і от заодно купити, там суть заключається в тому, щоб зробити різноманітність. Тобто я би хотів попробувати шоколад з якоїсь іншої країни, там швейцарський, бельгійський, ще якісь, які там продають в інших країнах світу, а до нас можна було б привезти, але по якійсь нормальній, адекватній ціні, типу, попробувати. Можна зробити шоколад для діабетиків, алкошоколад, тобто...
Шоколадний мус.
Хочеш да?
Да, щось таке.
Шоколад.
Де ви постачальників будете брати?
Постачальники.
А з Польщі як, Ром, а з Польщі як товари возять і продають з бусиків?
Господи.
А як вони офіційно це зможуть продавати?
Як вони зможуть це структуризувати? Доставка, витрати раз.
Стабільно, щоб не раз привезли.
Оренда приміщення. Якщо ви не будете стояти з автівки, то продавати, то ця капіталізація цього проекту і його успішність зводиться дуже-дуже до мізерних шансів.
Ну і врахувати ліцензію на продукт. Просто так це скажу так.
Прийде санстанція, там всі документи.
Вже ніби як харчова
Ні, ну це
Я люблю критику.
промисловість, якщо ви вже хочете робити якийсь там такий, да, завод.
Ні, це не стільки критика буде, як порада. Я знаю, що в Тернополі є підприємство невеличке, яке займається саме виготовленням шоколаду, але воно його не реалізує в Тернополі.
От бачиш?
Це можливо, в них є якісь конкретні причини, їм бракує людей, бренду, точок.
Оце, до речі, буде, напевно, що першим з постачальників. Це було би дуже круто. Ви можете з ними працювати на, знову ж таки, на умовах співпраці. Ви крутите їх, вони дають вам, знову ж таки, партнерську
Сировину.
Тут все просто, да, я їм скажу.
ціну. І це, до речі, досить варіант, це саме класний.
Ви йдете до них, якщо вони такі є, кажете, ми хочемо продавати ваш шоколад. Вони кажуть вам супер, ідіть оформляйтеся як приватний підприємець, ідіть ліцензуйтеся, і тоді ми вам доставляємо товар, а ви робите націнку відповідно до ваших витрат і плюс ваших прибутків. Все.
Я думаю, ви б могли це зробити як торговий представник, тобто вони вам дають певні товари.
Дистрибуційна компанія.
Від вас потрібно тільки точка для їх реалізації, відповідно реклама.
Тобто посередництво, виходить,
Дистриб'юція — це трошки більш великий масштаб.
Так, торговий представник, це відповідно посередник.
Тут треба знову ж таки автомобілі, і то, і сьо, опрацьовувати.
Логістика має працювати.
Команда людей вже не буде обраховуватися як 5, а буде вже як 25, 35 і тому подібне. Але це майбутнє, це класно. І реально з цього починати дуже прикольно. Просто перше, що це, да, реально почати з постачальника, а потім обрисувати її бізнес-план. Я, можливо, якщо знайду, я знайшов готовий бізнес-план, коли теж, ну, там такий певний період цікавився. Бізнес-план якогось чувака десь з Східної України, студента. Дуже класний на рахунок типу інтернет-кафе, кав'ярня, але воно дуже, дуже схоже щось до вашого. Дуже реально. Причому там можна заробляти будь-що.
Ну да, інтернет без того ніяк.
Інтернет-кафе, ну реально робити акцент навіть на тому, це теж класно.
Ну, згідно.
Тому що він наводить тобі пункти. Причому це не є стара ідея, яка там була в 2000-х роках. Це є реально свіжа ідея, в чому є потреба зараз. Хоча, ну, Wi-Fi, зрештою, практично всюди є, але це можна просто
Вова що хотів сказати, так?
І ще десь 10 днів тому, чи в 20 хвилин, чи в 0352 була стаття, так само, що якийсь майстер є, що він робить різні шоколади.
людей.
Можете пошукати, почитати.
Пам'ятаєш, я тобі казав? Я тобі казав, що якраз є кондитер, який шоколад.
Чи 20 хвилин, чи 0352, десь там було.
Я бачу, 20 хвилин це було, да, я бачу.
Так, десь там була стаття, що люди таким займаються. Але я читав, там і відгуки були, типу, все позитивно, і люди сприймають це на ура.
Ну. Цього кондитера треба брати з руками з ногами.